Всіх вітаю! Сьогодні у нас встановлення вікон в приватному будинку в місті Києві. Із побажанням замовника це був колір обов'язково графіт або сірий антрацит. Ну і варіант ми запропонували антрацит в масі, тобто коли рама профіля також сіра і ламінація, в частності це плівка виробництва Ренгліт з обох сторін. Тобто як з вулиці, так і зсередини з приміщення, ручки та декор накладки теж в колір антрацит. Ось таким чином виглядають конструкції. Тут у нас є як і віконні варіанти стулок розміру, так і двері. Ми їх зробили як балконного типу, тобто поворотно-відкидні з режимом провітрювання. Хоч візуально вам здається вікна невеликого розміру, але повірте, стулки тут в межах 950 майже 1 метра ширини. Тобто конструкції великі, в частності ось такий проєм це 2 метри. Ось тут ширина проєму майже 4 метри в загальну ширину і висота 2,60. Через це ми зробили зверху перемички, тобто імпост, хтось ще називає фрамуги зверху. Зовнішній вигляд конструкції на фасаді був скрізь однаковий. Скрізь маємо ось такого варіанта двері, саме балконного типу акцентую, тобто коли ручка лише із приміщення, з вулиці ми маємо ручку ухват. Ну і схожі по дизайну та поділенню, але це віконні варіанти вікон, тобто це не двері, сюди виходити, заходити не будуть. Клієнт хотів чим менше перемичок, оскільки має ось такий гарний панорамний вигляд. Тому обов'язкове побажання було як і його дизайнера, так і безпосередньо замовника, щоб чим менше було перемичок, щоб, знаходячись всередині приміщення, він споглядав цей гарний, як то кажуть, пейзаж. По склопакетам тут були обрані теплі двокамерні склопакети з енергозапиленням та газом всередині аргоном. Будинок такий невеличкий, але двохповерховий, то ми знаходились на верхньому поверсі, спустилися на поверх нижче. Тут уже конструкції не такого габаритного розміру, більш звичайні, двохстулкові, без фрамуг зверху, оскільки висота вже не така велика, бо вікна не із підлоги. Тут будуть встановлювати ще додатково підвіконники. Скрізь було замовлено варіант монтажу базовий, оскільки додатково буде утеплення в подальшому відкосів, утеплення фасаду, тому монтажну піну вони вже самостійно по факту готовності будівельної будуть закривати, захищати безпосередньо піну. Кріплення використовували на монтажні пластини товщиною 1,5 мм, ну і монтажна піна, як завжди, працюємо з перевіреними партнерами, це виробник Somafix.